Аня та Вадим зустрічалися уже 4 роки. Але Вадим не поспішав із пропозицією. А Ані так хотілося. Вона так чекала того дня, коли вона одягне свою білу сукню мрії і вийде до родичів під руку із батьком, який проведе її до Вадима. Того дня Аня дізналася, що вона вагітна. Вадима не було вдома. Вона стрибала від щастя і чекала на хлопця, подумки перебираючи гарні імена. Хлопець нарешті повернувся додому. Аня обійняла його і показала позитивний тест із двома чіткими смужками. На обличчі Вадима не було жодної краплі радості. «Аню, ми ж вирішили ще погуляти. Дитина взагалі недоречна. Що ми з нею робитимемо?» – сказав він. Аня не стримала своїх емоцій. Вона заплакала і сказала: «Якщо дитина тобі не потрібна, я народжу її для себе». Після цих слів дівчини Вадим кулею зібрав усі речі та пішов. Аня завжди вважала свого коханого доброю та відповідальною людиною, але виявилося не так. Даремно потім 2 місяці дівчина чекала на повернення блудного тата. «Ну, привіт», – зателефонувала близька подруга Ані. «Дякую, що відповіла після 6-го гудка». «Я спала», – відповіла Аня, намагаючись прокинутись до кінця. «Угу, спала вона. Збирайся, скоро заїду за тобою. Поїдемо в кафе, нам потрібно поговорити». «Знаєш, я не в дусі». Хоча дівчина знала, що Аня вже якийсь місяць не в дусі. «Давай потім». «Ні, я їду». На цих словах дівчина повісила трубку. Аня знала, що подітися їй нікуди. Вона зібралася і чекала на подругу. Вже у кафе вони сіли навпроти групи хлопців. Дівчата тихо хихотіли, розпускали плітки. Аня дізналася, що Вадима бачили із новою дівчиною. Один із хлопців свердлив Аню поглядом. «Це він тобі», – з усмішкою сказала подруга. «Не дивись йому в очі». Наступної миті хлопці підійшли до дівчат. Спитали дозволу, а ті дозволили їм до них приєднатися. Того дня Сергій провів Аню додому. «Можливо, це прозвучить безглуздо, але я запрошую тебе на побачення», – сказав хлопець, почервонівши.
Ти хороша людина, але не гай часу. Я вагітна, відповіла Аня, опустивши очі. А, ну гаразд, я зрозумів. Сергій зробив невелику паузу, заінтригувавши Аню. Тоді я запрошую вас на побачення. Очі Ані заблищали. І вони блищать досі. Вони з Сергієм одружені уже 2 роки. Усі родичі були проти рішення Сергія. Ти ще знайдеш свій ідеал. Не поспішай брати за дружину дівчину із дитиною, це ненормально, твердили всі перед весіллям в один голос. Але молоді ні на кого не звертали уваги. Вони жили із сином Олексієм і насолоджувалися сімейним щастям усі разом.